Відкривав фестиваль симфонічний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії та Галицький академічний хор. А протягом трьох фестивальних днів глядачі почули твори відомих українських композиторів.
Приємним було те, що брали участь лауреати конкурсу, міжнародного конкурсу імені Миколи Лисенка, який завершився минулого тижня в нашій столиці. І саме на нашій сцені Коломийській Народного дому лауреати мали можливість вперше заграти концерти після перемоги на столичній сцені. Це для нас теж є такою і родзинкою.
Оскільки цьогоріч фестиваль був приурочений 170-річчю від дня народження відомого українського композитора Миколи Лисенка та 140-річчю від дня народження Соломії Крушельницької, то зі сцени пролунало чимало авторських творів композитора та вокальних композицій, що виконувала знана у всьому світі оперна співачка. Шанують фестиваль і обласні керівники.
Цей фестиваль є особливим не тільки на теренах Івано-Франківщини, але в цілому України, тому що мета цього фестивалю – це є презентація професійного мистецтва, залучення молодих митців, молодих музикантів до цього фестивального руху і, очевидно, подальший розвиток професійного музичного мистецтва в Україні.
На сцені Народного дому виступали і місцеві музиканти – хор церкви Святого Михаїла та біг-бенд «Коломия». Музикантів вітали гучними оваціями, а організатори вже готуються до наступного 27-го за ліком фестивалю класичної музики імені Анатолія Кос-Анатольського.
Талантами Коломийська земля не бідніє, а фестиваль є гарною нагодою їх всіх побачити. Наступний рік позначений пам'ятними датами: 110 років приїзду Миколи Лисенка в Коломию, ювілей великого російського композитора Сергія Рахманінова. Я думаю, що ми обов'язково повинні згадати цих великих музикантів. А окрім того, я переконаний, що ми пригадаємо і інші імена.
В творчій спадщині Анатолія Кос-Анатольського понад 500 творів різних жанрів, які донині зачаровують слухачів найпрестижніших залів світу.